І так, двадцять друге листопада. Капуста. Перший сніжок. Отакої. Хто знає, як називається, пишіть. Бо я не пам'ятаю, я то саджала, всі сімки попереплутувала. А вона росте. Поприкривалася отак, як ото пальма. Так, так, киця, чекай. Ще я сюди загляну. Ага, ага. Ну тут мало. А отут. І вона така кльова. Клас. Аж туди. І вон вона аж туди вниз. О. Ага. Клас. Так що, капустинка. Я не знаю. То вона цілорічна. Нічого не боїться. Це